Від Івана Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: дбайте не про їжу, що минає, але про їжу, що лишається на життя вічне, яку вам дасть Син чоловічий, бо його Бог назнаменував. Вони ж мовили до нього: що нам робити, щоб діла Божі чинити? А Ісус у відповідь сказав їм: діло Боже, вірувати в того, кого Він послав. А вони сказали: який знак робиш, щоб ми бачили, увірували в тебе? Що чиниш? Батьки ваші їли манну в пустині, як написано, дав їм їсти хліб із неба. <clears throat> А Ісус сказав їм: <clears throat> істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб із неба, але Отець мій дає вам правдивий хліб з неба. Бо хліб Божий той, що з неба сходить і дає життя світові. Мовили тоді до нього: Господи, дай нам, дай нам завжди такого хліба. А Ісус сказав їм: я хліб життя. І хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам, ви бачили мене і не увіруєте, усе, що мені дає Отець, прийде до мене, і того, хто до мене приходить, я не відкину. Бо я зійшов з неба не для того, щоб мою волю чинити, але волю того, хто мене послав. Ось така воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він дав мені, нічого не погубив, але воскресив його в останній день. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто входить в овечу кошару не ворітьми, а влізає де-інде, той злодій і розбійник. Хто ж уходить ворітьми, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, вівці слухають його голосу, він кличе своїх овець по імені і виводить їх. А коли виведе свої вівці, йде перед них. <clears throat> І вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим вони не підуть, втечуть від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав їм Ісус цю притчу, та вони не зрозуміли, що Він казав їм. Тому Ісус іще раз промовив до них: істинно, істинно кажу вам, я для овець ворота. Усі, скільки б їх не було, прийшло передо мною злодії і розбійники, і вівці не слухали їх. Я ворота, хто увійде через мене, спасеться, він увійде, вийде і найде пасовище.
військо.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину.
<clears throat> Не Мойсей дав, дав вам, дав вам хліб із неба, але Отець мій дає вам правдивий хліб із неба. Ми чуємо, що йде діалог про, про той, каже Христос, дбайте не про їжу, що минає, але про їжу, що залишається на життя вічне. Кожна людина розуміє, що то значить їсти. Не будеш їсти, то вмреш. Тобто їжа – це то, що якби той ресурс, який дає нам життя. І Господь Бог на прикладі цьому самому зрозумілому, бо тому що кожна людина їсть і розуміє, що це таке. І якщо невчасно поїсти, людина кожна розуміє, що таке голод. Так? І тому він на цьому прикладі Господь пояснює про їжу духовну, про поживу для душі. І він каже, що ви дбаєте про їжу, але він не відкидається. Він каже, дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне. Бо про це ви вже дбаєте, ви вже знаєте, як воно є, а про ту, що дає життя вічне, ще не дбаєте. І дивіться, на що звертає Ісус увагу. Він каже, не Мойсей дав вам хліб, їсти хліб із неба. Тут йдеться про ту манну, що падала з неба. І євреї збирали зранку то тої манни і, і так виживали в пустині. Вона була дуже придатна і дуже смачна і поживна. І ще юдеї почали спочатку збирати, більше збирали, такі кошики десь там набирали, наскладали. І Мойсей сказав, не треба, бо ви тим самим показуєте свою недовіру Богові. Що ви не вірите, що завтра знов буде так само? І сказав Мойсей, не збирати манну на день, на два, на три, а іменно на той день, на який вона падала з неба. І от євреї <clears throat> так вже були потім привикли у, у тій розмові, що Мойсей випросив хліба з неба, так? Бо вони нарікали, а він молився. Вони нарікали, а він молився, молився і плакав, і молився, і просив. І нарешті Бог почув його і дає, і почала з неба падати ота манна. Так як ми нараз кажемо, що чекаєш манни з неба? І вони присвоїли це Мойсеєві, а Мойсея присвоїли собі. Господь Бог звертає на це увагу, що ми часто любимо присвоїти собі ті Божі дари, які нам Бог дає.
Ми щось там молимося, ще щось там каже, то я то зробив. Дуже є в тому велика небезпека, бо можемо себе наразити на велику-велику проблему. <clears throat> Але хочу звернути вашу увагу трохи на другу річ, коли тут іде оцей діалог, бо каже, каже Господь, бо хліб Божий – це той, що сходить із неба і дає життя вічне. <clears throat> Каже Господь, я хліб живий, що приходить, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. От весь оцей діалог якби окреслює одну фразу з Отче нашу: хліб наш насущний дай нам сьогодні. Оцей хліб наш насущний, бо це все розмова про цей хліб, про манну з неба, про Господь, каже, я й хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустині, померли, а я хліб живий, що з неба сходить, щоб кожен, хто їстиме його, не вмер. Це все закладено у цій фразі Отче наш, хліб наш насущний дай нам сьогодні. І коли ви ці слова будете проговорювати, ви повинні розуміти ту цілу картину, ту цілу історію, отаку величезний кусок часу від Мойсея до Ісуса, і про те, що Він каже, я хліб життя, я пожива для вашої душі. І так як хліб дає вам життя, що ви можете жити, так я, каже Господь, ваш той небесний хліб, і даю вам його як поживу, щоб жила ваша душа. І от коли ми молимося хліб наш насущний, то це ми говоримо про поживу для душі і поживу для тіла разом. Бо тому що тіло без душі мертве, а душа без тіла, вона вже не тут, не в цім світі, а вже в іншому. Там, де Ісус сьогодні перебуває, там, де Отець Небесний перебуває. І тому людина, яка <clears throat> живе на землі і говорить «Отче наш», оці слова, хліб наш насущний дай нам сьогодні, стосується всієї цієї історії. Свята Церква ще сьогодні святкує святих великих царів і рівноапостольних Константина і Олени, і відповідно до цього ми читали сьогоднішнє Євангеліє, яке нам <clears throat> розказує, що каже Господь, істинно кажу вам, хто ходить в кошару, не ворітьми, а влізає де-інде, той злодій і розбійник. І тут він говорить, я є ворота, каже Господь, я є Я для овець ворота, і усі, скільки б їх не було передо мною, злодії й розбійники, вівці не слухали їх. Я ворота, хто війде через мене, той спасеться. До Царства Божого не мож ніяк інше зайти, як без Ісуса Христа. Неможливо. Перший крок – це свята тайна хрещення, через яку ми стаємося християнами. Далі інші святі тайни – це і Пресвята Євхаристія, яка дає нам завдаток вічного життя. Христос каже, хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, не має життя в собі. Прийти до святого причастя без покаяння неможливо, без відпущення гріхів. Бо сказав Господь Бог своїм апостолам, кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримаються. Давши владу прощати людям провини їхні, їхні гріхи. І ми маємо святу тайну покаяння, святу тайну сповіді. І якщо би не було цих святих тайн, як би я прийшов до Бога? Як би я отримав запоруку життя вічного, не маючи контакту з тим, хто у вічності? Знаєте, коли мені треба підписати якийсь документ якогось начальника якогось заводу, ну, наприклад, там, або якоїсь фабрики, як я можу то підписати, як я навіть туди не приїду, так? <clears throat> Мені треба безпосередньо мати контакт з тою людиною. І Господь каже, кожен, хто вірує в мене, має життя вічне, бо тому що Він є той, хто у вічності, той, який прийшов до нас, щоб нас спасти, відкупити і дати можливість прийти до Нього. Тому Він і каже, я є ворота, хто через мене пройде, а хто інший влазить, то злодій. Тому, віруючи в Ісуса і слухаючи оту, оту заповідь Божу, яку Він нам сказав, що Він каже, я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме. Тому кажу вам, не голодуйте духовно. Спішіть до того небесного хліба, який нам дає життя вічне. А цей небесний хліб – це є тіло і кров Христове, це є та небесна пожива, яку ми можемо отримати через святу тайну Пресвятої Євхаристії. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.